Я запрошую на сцену діточок. Як співаєш, мурашки ганяють. Дівки, хто не курить, коли гляне, я млію в душі. Я гарнішої жінки не знаю, не зустрічав ще такої в житті. Зелені в ставку очерет, тебе губи солодкі, як мед.
Ти так повісився.
Я люблю тебе дуже давно, за солодкі уста і вино.
Що ти відео знімаєш, вон теж так.
Наливай, наливай, кума, поки кума ще дома нема.
Наливай, наливай, наливай!
А ну давай, воїнга! Аплодуємо наш тебе! Дивіться, як на Путіна похожий. Як співаєш, мурашки ганяють. Коли глянеш, я млію в душі. Я гарнішої жінки не знаю, не зустрічав ще такої в житті. Зелені в ставку очерет, тебе губи солодкі, як мед. Я люблю тебе дуже давно, за солодкі уста і вино. Ручки!
Майже в сторону.
Наливай, наливай, кума, по Марусин поясок, поки кума ще дома нема.
Не двигайся.
Наливай, наливай!
Кума. Ось наше майбутнє! Наливай, наливай, по Марусин. Всі доки
Наливай, наливай, кума!
Я хочу, щоб ви оплесками привітали Чорнявий. А ти думаєш, мені легко? Йокаламана. Як тебе звати?
Знаєте, і колись з мене сміялися, коли питали, а де ти народився, Микола? Звідки ти? Я кажу, з Канави. Звідки, звідки? А зараз кажуть, чи то депутат, чи то е, немає мандат. Каже, та ти що, ти з Канави? Тому що тільки в канаву, без жодного слова реклами. тридцять хат, по-моєму, двадцять сім вже діючих в селі. Без жодного слова реклами. десять тисяч більше людей. Без жодного. А як дамо рекламу, то то де Буг починається і десь аж до Чорного моря. А чого? Тому що замість того, щоб йти до лікарів, віддавати оті копійки, люди їдуть і роблять, поки артисти на березі Південного Бугу співають, вони роблять масаж.